Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно присідати, сонечко розвеселяти. Сіли, встали, встали, сіли. Бачте, як розвеселили. Малятка, давайте візьмемо слухавку і послухаємо, хто ж це до нас телефонує.
Привіт! Це я, лялька Оленка. Хлопчики, дівчатка, я хочу з вами погуляти. Це ж так весело, можна бігати, стрибати та в долоньки поплескати. Але в мене є проблема. Не знаю, що вдягнути. Допоможіть, будь ласка, мені.
Ну що, дітки, допоможемо ляльці? Так, ми тобі допоможемо. Чекай, Оленка, ми вже скоро. Ось ми і прийшли. Добрий день, Оленка. Ой, Оленка, що це в тебе в домі робиться? Все розкидано.
Так, це я порозкидала. Хотіла на вулицю, на прогулянку вдягнутися, а не знаю, що вдягнути.
Але перш ніж іти гуляти, треба в кімнаті прибрати. Ось в кімнаті допомогли Оленці прибратися, а зараз ми будемо одягатися. Але давайте спочатку пригадаємо, яка пора року на вулиці. Так, правильно, дітки, на вулиці пізня осінь. Яка погода восени на вулиці? Так, малята, на вулиці холодно, часто йдуть дощі, дме холодний вітер. Тож давайте нагадаємо Оленці, як потрібно одягатися восени. Давайте відкриємо шафу і подивимось, який одяг треба одягати на прогулянку. Спочатку треба одягнути колготи. Потім ми одягаємо светр. А це що? Так, це шкарпетки. Одягаємо їх зверху на колготи. Потім треба одягнути штанці. А зверху ми одягнемо куртку. Шапку одягаємо на голову І не забуваємо про черевички. Ось, Оленка, ти одягнена на вулицю.
Дякую вам, малята, за допомогу.
Малята, зараз ми з вами пограємо в гру, де треба одягнути хлопчика та дівчинку. Подивіться уважно на цей одяг. Для кого він підійде? Для хлопчика, вірно. А спідницю хто носить? І футболка з квіточкою. Так, дівчинка. Молодці, дітки. Жовтий светр, жовта кепка, джинси ми вдягнемо хлопчику. Подивіться уважно, а хто носить платтячко? Так, дівчата, тому ми його вдягнемо на дівчинку. Синя футболка, сірі шорти, жовта кепка підійдуть хлопчику. А червона футболка з квіточкою, червона панамка і червоні шорти ми вдягнемо дівчинці. Молодці, дітки. Подивіться, куртка, сині штанці, зелені рукавички і зелена шапка. Дуже гарно пасуватимуть хлопчику. А ось таке пальто, шапка, шарф і рожеві черевички підійдуть для дівчинки. Молодці, дітки! Ми всі лялечку збирали і старанно одягали. Гарну кофточку новеньку, колготи, штанці тепленькі і шкарпетки одягали, нову куртку застібали, шапку теж ми не забули, чоботята узували, не замерзни побажали. А тепер вже час, малята, нам на дворі погуляти. До побачення!